Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри! Ми з вами перебуваємо у часі найсвітлішого тижня року світлого Христового Воскресіння. У Богослужбовому відношенні вся світла седмиця є якби один святковий день. І перед початком літургії священнослужителі замість Царю Небесний читають тричі Христос Воскрес. У наступні Пасхальні дні! По завершенні літургії під звуки дзвонів на усіх святих місцинах відбуваються хресні ходи, навколо храмів, які символізують хід жінок, до гробу Христа, що є символічним проявом радості і торжества перемоги Ісуса Христа над смертю та пеклом, заради нашого життя вічного. Цей день ми з великою шанобливістю згадуємо диво, яке сталося з іверською іконою Божої Матері, яка і названа на честь іверського монастиря на святій Горі Афон, де і прославилася чудесами. У 9 столітті іконоборці, знищуючи святі ікони, увірвалися до будинку однієї вдови християнки, і списом ударили по образу Богородиці, та сталося чудо. Відразу із ураженого місця на іконі потекла кров, а власниця для збереження святині підплатила воїнам, щоб залишили її, а сама з сином опустила. Її на води моря. Згодом афонські ченці побачили неподалік від берега святий образ, який, стоючи на воді у яскравому вогняному стовпі, приплив до гори Афон. І скільки разів образ Божої Матері монахи не заносили у храм, однак наступного дня він знаходився над воротами обителі. Одного разу присвята Діва відкрила у сні святому Гавриїлу свою волю. Перекажи, братії, я не хочу, щоб мене охороняли, але сама буду вашою хранителькою, не тільки в земному, але і в небесному житті. Випросила я у Господу. Милість вам. І доки будете бачити ікону мою в своїй обителі, доти благодать сина мого до вас не зменшиться. І ченці у вдячній радості поставили святу ікону над монастирськими воротами, де вона знаходиться і нині. Звідси і отримав образ Богородиці найменування грецькою Порта і Тіса. А у перекладі вратарниця. Дорогі краяни! У цей день світлої Седмиці ми сердечно вітаємо із ним ангела тих, кого ми називаємо Марія, Єфемій та Макарій. Щоразу, звертаючи у своїх молитвах до Господа нашого Ісуса Христа, ми повинні пам'ятати: Воскресіння Христове твердий камінь православної віри. Бо ж апостол Павло вчить: якщо Христос не Воскрес, то проповідь наша марна, марна і віра наша. Христос Воскрес! Воістину воскрес.